Велика Середа – це день, коли ми згадуємо блудницю, яка намазала Господові голову і ноги дорогоцінним миром. Ця історія євангельська є ключовою під багатьма оглядами. Передовсім вона говорить про грішника, який може зі своєї гріховності вийти дуже щедро. Не просто покаятися, але зробити якийсь величний акт любові супроти того, хто прощає гріхи. І ми бачимо, що Марія приходить з алебастровою плящиною мира, виливає його на голову, помазує ноги, обтирає ноги своїм волоссям. Вона робить величезний акт любові. Ми бачимо також, що всі ідеї і ідеології, пов'язані із тим, що Богові від нас нічого не треба, в особі Марії розбиваються на друзки, так як ця алебастрова плящинка. Часто ми думаємо собі, що було б раціональніше використати кошти на бідних, використати кошти на якісь діла милосердя, використати кошти на щось, що є цілком справедливо необхідним. Але при тому ми не маємо права забути, що жертводавець має право використати свої кошти так, як він хоче, використати свої ресурси так, як він хоче. Він не мусить підпадати під наші ідеології. Марія хоче помазати голову Христову, і вона її помазує. І ніхто не має права сказати їй, що вона мала би зробити щось по-інакшому. І в першу чергу про це говорить нам сам Христос. Христос каже нам, що людина в своїх виявах любові може поводитися не так, як від неї очікують всі довкола. Її вияв любові є її вияв любові, не довколишніх людей. І ніякі харитативні речі, ніякі бажання зробити цей світ кращий не можуть зробити любов залежною від цих намагань. Марія помазує голову Христа не тому, що вона мусить це робити. Вона помазує, тому що вона хоче це зробити. І наше завдання є підтримати таких людей в їхньому бажанні зробити для Господа той вимір їхньої любові, який вони потребують.
Господи, жона, що в многі гріхи впала, Твоє відчула божество, і, прийнявши чин мироносиці, ридаючи, приносить Тобі ще до погребення миро. Прийми мої джерела сліз, Ти, що з хмар виводиш воду моря, прихились до моїх стогонів сердечних, Ти, що прихилив небеса невимовним Твоїм умолінням, обцілую пречисті Твої ноги, ще й обітру їх голови моєї волоссям. Ті шум, од яких Єва в раю пополудні, почувши у вухах, зі страху сховалася, гріхів моїх множества, і судів Твоїх безодню хто дослідить. Душе Спасителю, спаси мій, не погордуй же мною Твоєю рабою, Ти, що маєш безмірну милість.